They call me a
Усім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я знімаю для вас своє новеньке відео. Сьогодні те саме відео, де ми будемо разом з вами виконувати усі мої літні плани, які я не виконав. Їх не так багато, але я вирішив зняти таке відео, помістити ці всі невиконані плани в це відео і виконати їх разом з вами. Сьогодні ми разом з вами приготуємо якийсь незвичайний напій. Ми разом з вами напишемо листа у майбутнє, зробимо свічки у ракушках, також розмалюємо ракушки, почитаємо разом книгу. Ну що ж, давайте розпочинати. Сьогодні в нас дуже-дуже жарко. Я пропоную нам зараз разом з вами приготувати цей якраз таки незвичайний напій, щоби на протязі цього дня ми з вами пили цей напій і освіжалися. <laughs> Не знаю. Поїхали. Щось по типу влога. І так, друзі, тут ми будемо робити цей напій, і цей напій я придумав сам. Сподіваюсь, він вийде смачний і він такий незвичайний. Нам для нього потрібні желейки, друзі, желейки з кавунчиками. Так як літо йде до закінчення, а я толком і не їв кавуна, я може його раза три їв за це літо. Також нам потрібен лимончик. Дощечка, щоб це все тут нарізати. І самий головний інгредієнт – це Кока-Кола! Я не знаю, чи це все буде поєднуватись, але скільки би я не бачив реклам Кока-Коли, там постійно у Кока-Колу додають лимон. І сьогодні я вирішив спробувати. І якраз таки, друзі, по такому випадку я вирішив купити новий бокальчик, ось такий коктейльний. Тому сьогодні ми шикуємо, друзі. Також нам потрібен ще лід, але зараз я його доставати не буду. Поки це все наріжемо, він може розтопитись, тому давайте це все вже приготуємо, тоді закинемо лід. Друзі, я установив ось так камеру, щоб вам було видно, як я роблю цей напій, тому не дивуйтесь, що у мене тільки половина. Ось такі дві гарненькі дольки лимончика я кидаю у наш напій. Чпок. Тепер ямі-гамі желейки. Ось такі типу кавунчики. Закину три штучки, тому що я не знаю, як це буде поєднуватись. Клеїлись. Ось так поки що це виглядає. Я за льодом. Я хочу, щоб мій напій був холодний, тому я додам прям багато льоду. Я думаю, достатньо. Тепер головний інгредієнт – Кока-Кола. Майже готово. Та ви що, ви просто подивіться на цю смакоту, красоту, та я, виходить, бармен. Ну що, друзі, прийшов час скуштувати наш напій.
Це дуже прикольно. Я тут відчуваю ці желейки, вони дали такий смак жуйки, а лимон просто освіжає дуже. І то, що тут дуже багато льоду, він такий холодний, коротше, суперовий. Тому хто хоче спробувати, обов'язково куштуйте. Друзі, трішки відпочили, попили нашого напію, а тепер за діло. Зараз будемо робити свічки у ракушках. Для них я прикупив ось таку одну свічечку, щоб її розтопити. І в мене є ось така дуже старенька мисочка, і я, якщо спорчу мисочку воском, то цю буде не жалко викинути. А в цій коробочці у мене дуже багато ракушок з моря. Просто подивіться, як їх багато. Так, їх не так то й багато, друзі, я вам скажу. Ну, нічого. Ми в ось цих пласких будемо робити наші свічечки. Дібрав три ось таких гарненьких ракушки. Ви просто подивіться, які вони гарненькі. В них ми будемо робити наші свічечки. А також в мене є ось такі дуже незвичайні ракушки, ми їх будемо розмальовувати. Спочатку нам потрібно поламати цю свічечку. Легко робиться. Отакі, коротше, штучки закидаємо в тарілочку. Мені вже, друзі, це все не подобається. Вау. Воно якимись слоями там. Це схоже на кокос, на кокосову стружку. Друзі, ось цю ниточку я не викидаю, тому що ми будемо її потім різати і також відправляти в свічечки, щоб свічка горіла. Так, друзі, я наламав <laughs> дров. Давайте топити цей віск. І так, друзі, поки топиться віск, я хочу додати, в мене є ось такі блискітки різні. Давайте додамо в кожну ракушку якусь свою блискітки. Ой, ой-ой-ой. Ця у нас буде з зірочками. Цю давайте додамо сердечки. Є. А сюди такі сріблясті кілечки. Друзі, коротше, там не сипляться ці кілечки. Не знаю, чому тільки два колечка висипалось. І мені дуже подобається ця ракушка, тому що там такий мікс з блискіток стався. Дуже класно. Друзі, віск розтопився не до кінця, але давайте заляємо поки що те, що є. Я думаю, нам цього також вистачить. Вау. Мій столик не переживе цього. Вау. Чекаємо, коли воно все застигне. Я ще вставив ось ці ниточки. Друзі, мені здається, наші свічечки висохли. Вони получились такими прикольними. Особливо ця дає такий синій колір, ці зірочки. Дошик! У мене бешенство в кота. Ось ця теж така прикольна. Ну, ця трішечки не вдалась, але нічого страшного. Давайте спробуємо їх запалити і подивитися, чи горять вони.
Вони горять! Клас! Тільки недовго. Цих дві уже перегоріли, хоча ця ще горить трошечки, ця вже перегоріла. Ця горить. Прикольно, так, якщо нема чим зайнятись, то можна зробити таку штучку. Це виглядає дуже класно. А зараз я вам пропоную розмалювати ракушки і прикрасити ними столик.
Що з тобою не так, Дошик?
У нього бісики. <laughs> Обрав ось такі гарненькі ракушки, ось таку, ось такі дві незвичайних пласки. Давайте їх розмальовувати. Не знаю чому, але я дуже хочу розмалювати синеньким її. Давайте робити якісь візеруночки, я не знаю. Да уж, друзі. Ось така перша ракушка, така прикольна, незвичайна, дуже гарна. А наші свічечки все горять і горять. Давайте спробуємо ще раз дати їй другий шанс цій свічечці. Ну, давай. Да, вона горить, ура! Тепер розмалюю цю. На ракушках я ще не малював ніколи. Це так, як антистрес якийсь. Дуже прикольно. Ця у мене ось така в червоні горошинки, також вийшла така прикольна, незвичайна ракушка. І тепер давайте останню. Ця у мене буде бірюзова. Ця ракушка мені, напевно, подобається більше зі всіх, вона така прикольна, дуже класна, як ніби на ній якісь водорості.
Ну що ж, друзі, ми з вами вже приготували коктейль, розмалювали ракушки, зробили свічки у ракушках. Прийшов час писати лист у майбутнє. А цей лист я буду писати у своєму блокноті. До речі, ось я робив сторіночку про те, що я замовив з Тему. Сьогодні ось тут ми з вами будемо писати лист. Не звертайте увагу на мої нігті, тому що я нещодавно малював картину і масляна краска залишилася під ногтями. І я, чесно, не можу нічим відмити їх. Це, певно, з часом відмиється. Тут у мене буде такий конвертик приклеєний з самим листом, а також гарно прикрашена сторіночка. Давайте прикрашати її. Буду використовувати щось звідси, а також свої декоративні скотчі. Погнали! І так, друзі, у мене є ось такий великий скотч. Я хочу, щоб ось так частина блокнота була заклеєна ним. Тому давайте його відривати. Вау, я прямо аж не знаю, як його приклеїти. Клею ось так.
Все, ось така основа готова. Тепер тут я хочу зробити такий самий колаж з скотчів. Мені дуже подобається цей скотч з різними ось такими старовинними картинками, я його приклею. Також приклею ось такий великий скотч. Також ось такий тоненький приклею. Тепер давайте підберемо якісь наклейки. Наклейки з квіточками, я обов'язково їх приклею. Давайте тут також виберемо якісь квіточки. О, у мене тут їх багато. Можемо навіть якусь рослинку вибрати. Давайте таку приклеїмо. Також у мене тут є ще скотч, давайте ще звідси щось оберемо. Жовтенький і ось такий цікавий чорненький. Мені дуже подобається, як виходить. У мене є такий лінер, давайте я тут намалюю якийсь пунктир. Бум. Давайте приклеювати конвертик. Просто подивіться, який в мене є гарний клей Elmer's, він фіолетовий. Хочу його приклеїти ось так косо, щоб він виглядав з блокноту. Ось так. Друзі, я зараз за кадром напишу лист, тому що це все ж таки особистий лист у майбутнє, тому я повернусь, коли буду ставити його у конвертик. Тож ось мій лист, я його ось так склав, щоб помістити у конвертик. Ну що ж, давайте закривати конверт. Я його закрию ось так клеєм, щоб він не відклеявся, тому що я хочу зараз скотчем декоративним заклеїти тут, але скотч не тримає так добре, як клей, тому клею спочатку. Я знайшов просто ідеальний у себе скотч з таким текстом, яким зараз заклею тут конверт. Ну що ж, заклеюємо. Я дуже собі хочу в майбутньому замовити такі печатні буквочки на штемпельній подушечці. Поки що нема можливості замовити, але я обов'язково замовлю. Давайте поки що зараз напишемо слово secret по-англійськи. Друзі, мені так подобається, як цей лінер малює на бумазі, він так розпливається і прям робить таку старовину. Мені дуже подобається, як вийшло. Також, друзі, я знайшов ось такий скотч декоративний пунктир. Давайте його також кудись приліпимо. Також на конвертику я хочу написати рік. Та-дам! Ось такий класний розворот у нас вийшов.
Друзі, дуже жарко. Ну що ж, друзі, ось таке відео у мене вийшло. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо це так, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще багато класних відео. Всіх вас люблю, дякую вам за 70 підписників. Ви просто найкращі, друзі. Рухаємося до 100 підписників. Я вас просто дуже сильно люблю. Дякую вам за такі теплі коментарі, що ви пишете. І буду вас надалі радувати своїми відео. Сподіваюся, вони вам подобаються. Ну що ж, друзі, всім пока-пока!